Розпаковка кубітрона. Хто знає, що це таке, той знає, а хто не знає, то дивіться, зараз покажу. Кубітрон — це дуже крута штука. У мене тут трохи птеродактилі розкричалися. Так, птеродактилі полетіли в теплі края. Показую кубітрони. Так, куб- кубітрони. Треба акуратно, то я любитель так цим К дев'ять розпаковувати, що потім все всередині ріжу. Так. О, що таке кубітрони, зараз покажу. Кубітрони і так далі. Дивіться, це, це, це не кубітрон, це <laughs> тарілочка під кубітрон. Далі. Що у нас тут є? Кубітрон, це називається отакі о диски. Кубітрон три. Е, Це фіброві диски, вроді би так вони називаються, якщо я не помиляюся. Коротше, дуже класно чистять е, шви, ці, що варити, зварні шви. Хоч, е, все хотів попробувати, тут случайно підвернулася можливість, знайшов в Тіктоці, людина займається ними. В общем, я відмічу людину, кому треба. Е, будемо тестувати. Так, це взяв на тестування отаких кубітронових цих дисків. Що тут? п'ять штучок, це тарілка для них під болгарку. Далі ще пелюсткові. Е, Made in U E. Ну це не Китай, а що це таке, хто знає, що це таке U E? Умовні одиниці? Не знаю. Так. Далі. Сталін. Ні, Саїтлам. О, я читаю Сталін. Так, ще диск такий. Пелюстковий. Ого! Ще таких грубих пелюсткових дисків не бачив. Це взагалі якась така інтересна форма цього диска. Теж будемо тестити, в чому тут фішка них, цих пелюстків. Так. Ще один пелюстковий. Лукас. О, Лукаса я знаю. Конфети випускає. Так. Отакий ось ще диск. Коротше, все будемо тестити. Попробуємо, як воно. Як воно. Абрас. Абрас, це вісімдесятий диск. О, Made in Italia. Капець. Я думав, що все робиться в Китаї. А тут, оказується, не все робиться в Китаї. Ще, бачите, ще десь робиться. Так, і цей ось диск. А ну де цей? Лукас. Чекай, де, де тут? Made in... О, Чеська Республіка. Круто. Ці Лукаси в Чеській Республіці роблять. Ну вони якісь взагалі зовсім не такі, як ті, що в нас продаються. Диви. Тут о заляти. Це о чеський диск, італійський диск. Так, це що за диск? Де він робиться? Не можу. А, Germany. Що собі Germany? Чиста Германія. Це що таке? Чекай, де воно, де воно, де воно? Made in Чеська Республіка. А це во де? Made in Italy. Євросоюз. А, поняв, що Є У. Євросоюз, напевно. Так, і це во німецький диск. В общем, кому цікаво, як ці диски фуричать, підписуйтесь. Будемо щось варити і тестувати. Я там мав пательню варити. Якраз буде чим чистити ту пательню. В общем, будемо тестувати. Якщо кому цікаво, спостерігайте.